Всім привіт! Хочу висловити свої думки з приводу обслуговування в Укрексім Говнобанкові. Народ, це таке реальне адське дніще. Я думав, більшої ублюдіни, чим Приватбанк, уже просто в світі немає. Но я зрозумів, що я помилявся, коли я просидів з 11 години до 12:33 в черзі, щоб тупо заплатити там кошти в касу. І якби я не почав там робити адське бурилово, просто піднявшись на весь цей кончений центральне відділення Укрексімбанку, то я б, можливо, ще годину сидів у черзі. Одним словом, якщо ви надумаєте колись відкривати рахунок в Укрексімбанкові, я вам реально рекомендую подумати не двічі, а тричі і п'ятеро раз перед тим, як це робити. Тому що Укрексімбанк — це реально таке гавніще, якого пошукати ще треба на всю галактику. Так що всім гарної роботи з банками і гарного настрою. Пока-пока.